Доброго дня. <clears throat> Вийшла сьогодні на двір ось трохи подихати свіжим повітрям. А на дворі так сиро, дощик моросить. І холодно стало. То так було тепло, а це холодно стало. То дивилася, і тюльпани починали сходити. А це похолодало, все зупиниться. <clears throat> Що ж таке, коржик? Ай, балований такий. Побіг гулять. <clears throat> Треба в магазин сходити, але по дощу воно моросить так, ніби й не хочеться. Думаю, зніму зараз невеликий ролик, щоб про мене не забували, виставлю. <laughs> Скрізь болото, грязь. Дивилася оце ролик, а в дворі так плиткою виложено, так гарно. А в мене тут трава росте, оце тут по дорожці. Не знаю, якщо будемо живі, може, колись і ми виложимо плиткою. Ні, воно як трава, як літом, то гарно тут. Зелена така, зелена дорожка. Воно хлопці бігали, землі наносили грязюки, внуки приходили. Ось дощ прямо, прямо дощ починається. А воно не хочеться й на дворі бути. Володя каже, підемо в магазин. Завтра вечеря. Кажу, коли дощ перестане, тоді підемо. Так, і небо сіре, дощик пролітає. Це таке. Коржик, що ти ходиш кругом колодязя? Що ти робиш, га? Ах ти паскудник такий. Пішли, пішли в двір. Оно, і малишня прибіг вже до нас. Дощ починається, буду йти у хату.
Ось така в нас погода. Ой, їсти зварила в хаті, а це піду зараз порозтоплюю, щоб було тепленько. Внуки сплять. Вже обід майже, а вони довго в телефонах сиділи вчора ввечері. Що ти там бігаєш? Що ти бігаєш? А тепер хочеться їм спати. Зараз така погода. Якби був сніжок, було б приємно так, гарно. А так сиро, пасмурно, грязько, вітер такий сирий. Ось така в нас погода. Це сьогодні в нас 5 грудня. Ой, січня, <laughs> 5 січня. Завтра вечеря. Дітки будуть носити вечерю. Треба піти печиво, цукерки купити, ще якісь смаколики. Ось і все. Коржик, пішли. Пішли додому, туди в двір. Пішли. Отак. Ну що, ось так у нас сьогодні на даний час на дворі.